Він дуже простий в конструкції, розділений на два ряди, кожен з яких оснащений ножовим циліндром і основним вузлом. Це добре ще й тому, що його можна легко розширити за допомогою більших адаптерів, тож можна побудувати від 2 до 12 рядів. Тут немає окремих приводних елементів, редукторів і так далі. Тут фактично земля приводить в рух окремі відцентрові агрегати. Як бачите, вона розбита на секції. Перевага цього в тому, що він краще копіює нерівності ґрунту. На додаток до вбудованих гумових пружин є також гідравлічні акумулятори, які також поглинають перепади тиску, викликані нерівностями ґрунту.
Ротори, як ви можете бачити, оснащені цими зносостійкими лезами з твердим покриттям. Це забезпечує тривалий термін служби машини.